Початок тут вже, звісно, покладений, з цієї сторони все гарненько зроблено. А тут, от, як бачите, ще поки що не дуже не початий край. Зроблю то завтра, певно. Тож у нас новий день і мені прийшли деякі матеріали для роботи. Давайте покажу. Значить, тут у нас є садовий бордюр і також агротканина. Використовувати я люблю саме не агроволокно, а агротканину. Вона є трошки дорожча, але ось такий варіант найдешевший на ринку. п'ятдесят метрів, метр нуль п'ять ширини і вісімдесят п'ять грам на метр щільність. Хтось каже, що треба застосовувати мінімум сотку. Я вже неодноразово використовував таку, і все було нормально. І ціна півтори тисячі за такий рулон. Це досить хороша ціна, як на мене, власне, через що я її беру. Ось такі от садові бордюри брав по триста вісімдесят, здається, гривень за п'ятнадцять метрів. десять сантиметрів в нього є висота. Мені не дуже подобається, що тут отакий от круглий бортик. Я хотів би, щоб він був більше таким, знаєте, пласким, але з іншого боку він краще тримає форму, бо є більш жорсткішим. Ну і також дуже приємна ціна на них, тому я готовий миритися з цим круглим бортиком. Я і тут от всюди його застосовував, в цілому непогано. Друже, підпишись, щоб ми не загубилися, а ще на каналі є повне відео.